В Україні повертаються до питання економічного бронювання. 20 тисяч гривень – це компромісна сума для економічного бронювання. Саме така цифра закладена в основному законопроекті. Це народна депутатка від «Слуги народу» Галина Янченко. Я навіть її процитую. З одного боку, вона досить висока для того, щоб не побігли просто всі підряд, це ми з вами, просто всі підряд, бронюватися. А з іншого, це все ще помірна сума для того, щоб зберегти найважливіших працівників на підприємстві, без яких все підприємство просто впаде. В народі вже жартують, що це від держави такий тарифний план. Знаєте, як у мобільних операторів. Називається «Залишайся поки що живим». Вартість 20 тисяч гривень на місяць. Я не знаю, чи пані Галина Янченко коли-небудь в житті своєму працювала, чи заробляла вона гроші на державних, зокрема, підприємствах, на будь-яких підприємствах, на хлібозаводі, ну, касиром, домогосподаркою, можливо, вона була. Я не знаю, ким вона була. Можливо, вона була консьєржем. І, можливо, вона зрозуміла б, якби вона працювала на цих підприємствах, що для людей критично важливо. Це і касир, це і прибиральник, це і сантехнік, це і консьєрж, це і охоронець. А то своїх вони охоронців явно забронюють. А от ми з вами це, як там, всі підряд, всі підряд. Я не знаю, як боротися з таким нахабним, зверхнім відношенням чиновників. Ну, ми бачили, як розмовляють з журналістами топ-чиновники, то їм ось цим дозволено. Правда? Телеграм в шапці профілю, там про це докладніше. І відео з Галиною Янченко.